7 листопада в Україні припинив діяти закон про міліцію і вступив в дію новий закон про національну поліцію. В принципі, це можна вважати зникненням старої і створенням нової суспільної формації. Голова вже поліцейського відомства Арсен Аваков вважає, що зовсім скоро поліцейські працюватимуть по-європейськи. А от на що, власне, чекають городяни від цієї події, ми вирішили запитати на вулицях Коростеня. Виявляється, значна частина містян не вірить у зміни по суті взагалі. Вони схильні до думки, що в поліції залишаться працювати ті, хто був і залишається міліціонером. Вже в Україні немає міліції.
Так, знаю.
Знаєте, а чого ви очікуєте від цієї зміни?
Чесно, нічого. Мені здається, все так і залишиться.
Ничего нового и ничего хорошего от этого не ждем. Мое мнение.
Сама страна должна измениться. Наше правительство. А пока что это изменение, это бумажное все.
Що зміниться або повинно змінитися?
Я не знаю.
Ну ви вірите в те, що будуть зміни?
Ні.
Решта також не впевнена у результаті, проте не така категорична частина городян назвали те, з чим варто було б назавжди попрощатися в національній поліції або до чого прагнути.
Буде якби більше внимання будуть обращати до того, кому потрібна допомога якась. О, я так думаю.
Ну, як буде поліція, ну, може, будуть ті працівники вже краще відноситись до своїх обов'язків.
Должны бути якісь чергові трохи, ті банки б'ють, оце пляшки п'ють, там, валяється, куди це воно? Це воно не годиться. І нема нікого, я скільки якось був за 14 років два рази вони, то він каже мені, ви знаєте, ми там якось що сказав, що ми не повинні, ви повинні самі себе контролювати, ну, жильці, все, отак він мені дав відповідь.
Ну, статус нічого їхній не змінить, звичайно. Потрібні якісь кадрові зміни, звичайно, в керівних саме органах, тоді будуть зміни. Тобто кардинально треба міняти.
А що б ви хотіли, як щоб по-іншому вони почали працювати? Ну що, от, чого не вистачає вам в роботі?
Їх потрібно бути більше на вулицях. От, наприклад, так як в Києві, тому що ми територіально живемо в Києві, їх реально більше на вулицях. І, ну, тобто, це хоч якесь таке відчуття безпеки є, а не коли вони там просто десь сидять. Ти хоч, ну, можливо, це не гарантія безпеки, ну ти думаєш, о, ось вже мигають, ось уже близько, тобто, якщо щось станеться, то думаєш, ну, може, допоможуть. Ну, тобто, ну, і мені здається, що для злочинців це точно, ну, точно так же. Ну, да, якась певна, да, пересторога, що, ну, можливо, вони побояться там когось, жіночки сумку вирвати з рук. Точно так же там щось ограбити когось.
Менше хабара брать.
Так, а ще що?
Вообще не брать. Да, вообще не брать. Больше преступников ловить.
Да и все так.
От чого ви чекаєте?
Соблюдать кодекс. Треба брати нормальних туди людей, а не тих, що не хочуть в школу ходити, вчитися в школі. І оце таке одне єдине, що.
Ви знаєте, що вже немає міліції, є поліція в Україні.
Да, знаю.
А як ви думаєте, що повинно змінитися в роботі?
Что должно?
Да.
Молодых должны набрать нормальных, не заворованных, которые не привыкли брать взятки, которые работают честно.
Все это самый, наверное, путь к успеху, самый важный.
Надо нормальних людей брати і не таких, що два вершка від горшка.
А таких красавців.
Да.
Ясно, дякую.
А що, ні, неправильно?
Надо сознание їхнє міняти.
Ага.
Мировоззрение. Буде все.
А що в їх сознанні, свідомості не так? Що вони?
Що було не так? А що, ви не знаєте, що було не так?
Да. Ну, я хочу.
Хамство було. Що ще було? Взяточництво було, покривательство було, кришування було. Це все було.
Тобто це все треба убрати.
Звісно. А що?
В первую очередь коррупцию убирать надо. Вот когда уберется коррупция, все будет нормально в милиции. Но название точно менять можно не менять.
Нормальное отношение к людям, да.
Так, ще що?
Справедливое. Закон обязательно, закон в первую очередь. Чтобы они не только формой своей кичились, а чтобы уважали людей. А то они, когда в форме, они уже герои.
Ага.
И главное, чтобы они относились к своим обязанностям как положено.
Нагадаємо, що це взагалі перша суттєва реформа в міліцейсько-поліцейському відомстві з часів самостійності України. І вона, звичайно, дуже запізнилася. Проте, якщо нічого не намагатися змінити, то й нічого не буде мінятися. Нинішні поліціянти, і в Коростені в тому числі, лишень тимчасово виконуючі обов'язки. Проте вони нарівні з іншими претендентами на посади у національній поліції мають право брати участь у конкурсі і претендувати на можливість працювати вже у новій структурі. Ми ж сподіваємось, що для нового українського копа законність завжди буде на першому місці, а ще бажання і вміння допомогти кожному, хто цього потребує. Попереду ще не один рік реформ, і, як говорять експерти, реальні результати ми побачимо лишень за років 3-5.